Бажаю здоров'я! Вашій увазі обзор комплекту балістичних пакетів у напашник та бокові кармани. У напашник у нас двадцять сантиметрів, чотирнадцять сантиметрів, сімнадцять сантиметрів. Це у нас іде п'ятнадцять, п'ятнадцять на двадцять сантиметрів. Балістичні пакети сертифіковані першого класу. Але, але вони йдуть товщі, ніж у конкурентів, тому мають більший, е, ст-, ну, більш, більший рівень захисту. Е, вони товщі, але головне це надійність та захищеність. Товщину вони, як бачите, так, у конкурентів вони сантиметр, тут майже під два сантиметри. Тепер як це виглядає? Ось у нас така плитоносочка, так, напашник. Напашник у нас лазить в основний карман. Тут він класно розміщується, так. Боковий камербанд. Отак він виглядає. Це м'який балістичний пакет, так, воно гнеться. Форму тіла. Отак. Отак він туди заходить. Отак це виглядає. Отакі балістичні пакети можна замовляти окремо. Дякую за увагу. Бережіть себе, хлопці та дівчата. Слава Україні!